Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames.
Привіт.
Мене звати Ігор, поряд Ілля, на столі Темна Гавань, Щелепи Лева, компанія. І це в нас вже черговий, наскільки я пам'ятаю, сьомий сценарій, але він насправді 22-й, тому що ми це знайшли, цю пригоду знайшли в квесті міста і вирішили, що нам цікаво, це була пастка для багряного стража, і ми вирішили все ж таки вірватися в цей бій.
Ми трохи подумали, і мені здається.
І у нас лишилося по 4 карти.
Да, по-перше, це проблема, по-друге, ми подумали і вирішили, що якось забагато в нас.
Кого? Змійок?
Да.
Тоді починається раунд, він зазнає одного поранення.
О, вже 5 йому нанесли.
В нього 5 поранень з 22. І пам'ятаємо, що раз ми вважаємо, що забагато змійок, то з'являються ще дві змійки.
Да.
То з'являються ще дві змійки. В принципі,
Багато змійок не буває. Да?
ну да. Да. Ну от, якось так.
Все? Давай ходити.
Да, давай ходити.
Ну, давай, я готовий.
Ходити так ходити. Ти готовий.
Ти.
Добре, я сподіваюся, що я виживу і теж буду готовим.
<laughs> Сподіваюсь, що я виживу.
Сподіваюсь, в мене є.
Ти що так казати, а?
Да. Ну так, а що ж робити?
<laughs> Нормально.
Все, ти готовий? У мене 38.
Да. У мене 60.
Добре.
Це погано.
Тепер дивимося, що в нас у Вермлінгі 70. І тепер вони будуть атакувати на 4 і роззброєння нам дадуть.
Ну,
Тобто ми не зможемо атакувати.
так,
Ого. Да.
нормально, вони далеко від нас.
Вони дострілюють, тому що тут, якщо не вказано, що це дальня атака, то вони з дальністю... А, 3! Раз, два, три.
3.
Все, супер, супер. Далі. Нічого особливого у кам'яного голема, буде просто мене бити. І гігантські гадюки. Оточення. Рух на 0, атака на 0, плюс 0, плюс 0.
Вони найперші.
32 і додає плюс 2 до атаки, якщо ціль перебуває на клітинці сусідній з будь-яким союзником гігантської гадюки. А це біда, тому що вони зараз будуть бити, мене точно будуть боляче бити. Тому що вони переміщуються на 2.
Ну, ти виживеш?
Я дуже сподіваюся, що я виживу.
Ну, вони перші ходять, тож давай одразу їх зробимо.
Так, давайте. Спочатку вони ж по черзі. Одиничка. Він рухається зараз на 2. Раз, два. Не доходить, атаку не робить. Далі хто у нас після одинички? Трієчка йде.
Раз. І зараз він атакує мене з плюс 2, тому що поряд знаходиться союзник гігантської гадюки.
Чому це? Угу. Може, щит?
І тому у мене нема щита, але в мене є шиповані обладунки.
Ну так, може, да?
Стоп. Він підійшов до мене і він отримав одразу два поранення, ця зміюка. Це у нас третя. В неї, на жаль, ще одне життя залишилося. А я думаю, да, можливо, навіть є сенс, бо вона мене ще й отруїть точно.
Ну, как бы да.
Пум-пурум-пурум-пурум. Вона атакує на одиничку, плюс 2, це буде трієчка. Вона на трієчку мене атакує.
Давай краще це, тому що там ще багато.
Да, я використовую шиповані обладунки. І вона атакує мене з трудністю. Таким чином. Дивимося. Супер, не атакує, але потрібно буде замінити. Це ти підмішав мені?
Ні, ні, ні.
Підтасував? Добре.
Не було такого.
Але в мене є щит.
Це так вийшло.
Чи це тільки... Так, коли вас атакують, цю атаку проводять? Ні. Так.
Повертай назад.
Ні-ні-ні, все. На жаль, ну, не на жаль, я використав цю історію і тут далі.
4. 1, 2, 6.
Угу.
1, 2, 7.
7. Ну, до тебе.
1.
Угу. І тебе атакує на одиничку. Просто на одиничку, тому що поблизу немає.
Давай.
Угу. Плюс 1 на 2 атакує.
Ну ладно.
Атакувала тебе на 2, ця гадюка.
Отруєння дала чи ні?
Да. До речі, мені теж отруєння дала.
Давай. Давай.
Отруєння мені, отруєння тобі.
Ну, я, в принципі, потім полікуюсь, то ж нормально.
Угу. Так. І в нас залишилося дев'ята. Раз, два. Він сюди приходить.
Офігеть.
Да, гадюк тут багато, багато.
Тепер ти давай.
Так. Тепер багряний страж. Фух. Ну що ж, давайте реалізовувати наші комби-вомби. Перше, я хочу нижню.
Удар з розвороту.
Я хочу удар з розвороту і нижню використати. І плюс ще отруєний кінжал хочу використати. Під час своєї ближньої атаки додайте ефект отруєння до однієї атаки. Тобто, я хочу атакувати голема. Блін, чи добити оцю гадюку?
Давай голема.
Ні. Ні, ні, ні. Я буду атакувати голема. Я буду атакувати голема. В мене є... А, стоп! В мене потім буде бити голем. Окей, добре. Буду атакувати голема на 2. Тут буде даватися отруєння і важку рану я зможу зробити, тому що є заряджений вогник.
Давай.
Добре, атака на 2.
Мінус 1, я його щит не пробив, тому що у нього щит на 2. Але я
Важку рану ти йому задав.
йому надав важку рану і отруєння.
І один цей. Один досвід отримав.
Отримав так, я спалив вогник.
<laughs>
Ні, не спалив.
Ні? Важку рану не даєш йому?
Блін, а що ж мені тут важливо? Ладно.
Так а може дивись. У тебе ж якась така. Ось свій хід зарядіть.
Це тільки в наступний хід.
Чому?
Ладно, давай, ризикую, добре.
Чому?
Воно ну, так не працює. Якщо заряджаєш, ти зможеш тільки на наступний хід використовувати.
Да?
Угу.
А.
Ладно, ризикую. Ризикую. Буду ризикувати. Що ж робити? Надаю важке поранення і один досвід отримую. Так, тепер далі. Так, і другою дією я буду робити точний удар. Цю карту я маю, вона в мене одноразова, я її маю видалити з гри після того, як зіграю. Атака на 4. Додайте плюс 3 до атаки, якщо ціль має негативний стан. Я буду атакувати, звісно, голема, і вона має цілих 2 негативних стани. На жаль, я використав вогник і тому перевагу не можу зіграти, але все одно один досвід я отримаю. Ладно, <clears throat> я б'ю його 4 плюс 3 – 7, плюс 1 за отруєння – 8.
На 7.
Я його б'ю на 8 і
Крутяк. 2 щит. На 5 йому.
8 мінус 1 – 7.
Крутяк. 5.
2 мінус 2 – 5.
Я порахував.
Добре, добре, я тобі вірю. Я на 5, да, вбив?
Дай йому 10. 5 тут є.
Угу. Так, 10 з 22. 10 з 22. Цікаво. Ну, головне, щоб я залишився живий.
<laughs> Да-да.
Ця виходить з гри.
Так, а тепер ти походив, тепер я, правильно?
Да.
Дивіться, що в мене. У мене є потужний замах на 6 дальній.
Тобто ти першою граєш оцю, да?
Подвійте показник своєї наступної атаки в цьому раунді.
Подвійте.
Я просто не встиг ще сказати.
Да, добре. Кладеш її сюди. І потім.
Ось сюди ось сюди.
Добре. І потім вона скинеться. Ти один досвід отримаєш.
Да.
І ти подвоюєш всі свої атаки в цьому раунді.
Да? Да.
Далі.
Тепер давай улюбленця на нього.
Ти атакуєш, я правильно розумію?
Да, ну, я атакую на 6, дальність 3. На нього улюбленець.
Відповідно, ні, ще не кладеш улюбленця. Можете додати плюс 3 до будь-якої своєї дальньої атаки. Провівши атаку, перемістіть жетон улюбленець цієї карти на ціль. Тобто, ти додаєш плюс 3 до цієї атаки, правильно?
Да.
В тебе 9, атака на 9.
Але подвійте. Ні.
Що ні?
Спочатку я оцю граю, а потім.
А, ні, все правильно, тоді 18 виходить.
Все правильно ти граєш. Ти задієш.
Під час своєї атаки отримати перевагу для всіх атак поточної дії атаки.
Давай, ти з перевагою атакуєш.
У мене 18. Так, давай два досвіди я не отримав.
Добре, давай, да.
Отримав. Один. Ось так.
Супер, що ти бачиш, ти таким чином хоча б мінус 2 використовуєш, а не цей. Тобто в тебе, давай рахувати, скільки в тебе
У мене 18.
з модифікатором. Ні, постривай, не 18, ще ми ж з модифікатором маємо порахувати. Тобто в тебе 6 плюс 3 – 9, мінус 2.
Ну, 9. 7.
7 помножено на 2 – 14.
14 мінус 2 – 12.
Плюс 1 – 13!
13.
13 поранень завдяки оцій комбі-вомбі.
І окуляром.
Да. Завдяки оцій комбі-вомбі. Так, давай ще раз перерахуємо, а то щось мені аж не віриться в таке щастя.
3, 6, 9, 9 мінус 2, 7, 7 на 2, 14, 14 відняти 2, 12, плюс отруєння 13. Ну, навіть якщо без отруєння, то 12 вистачає його вбити.
13 прилітає цьому кам'яному голему, і він
Помирає. Ми виграли.
переможений, тому що в нього 22 житті, ми вже набили йому 23 поранення, і мені здається, ми таким чином перемагаємо.
Да.
Оце був швидкий сценарій, мені здається. Я не думав, що ми отак за один раз, ми навіть жодного разу не робили перепочинок.
Ну, як сказати? Давай вскриватись.
Давай, постривай, зараз.
Ну, я хочу вскритись.
Добре, зараз вскриєшся, постривай. Ці вже, ну, це вже не рахується, тобто ми...
Вони взагалі навіть ходити не зможуть. Це помер, ці не дістають.
Да, ми походили, тобто ми тут і монетку не заберемо, і таке інше, тобто, на жаль... До речі, ну все, ми все одно перемогли, навіть якщо вермлінги зараз будуть атакувати, а вони не дістають, да, тому окей, все добре.
А вони не дістають.
Відкривай.
Я міцний горішок. Протягом сценарію не допустити, щоб ваша поточна кількість очків здоров'я опустилася нижче за половину вашу максимальну кількість округлення до збільшого.
До більшого, до більшого.
У мене 9, у мене 6.
Ну, звісно, ти виконав це завдання.
Да.
Ти не повіриш, я цього разу теж виконав завдання відлюдько.
Ура!
Протягом сценарію не завершувати жоден свій хід на клітинці сусідній з союзником. Я тебе і відганяв від себе постійно.
А.
Ти намагався до мене прийти, я тебе відганяв. Я кажу, не хочу з тобою бути поруч. Тому що я відлюдько.
І насправді давай приберемо цю штуку, карти свої прибирай. Давайте подивимося, що в нас, чого ми досягли. Нам же ж треба зрозуміти. Так, все, ми перемогли. Досить, до речі, ну, я думав, що буде важко насправді впоратися з такими ворогами, які прям генерує.
Але ні.
Але бачиш, як пощастило, і ми скомбінувалися і змогли вибити його фактично за один раунд. Так, добре. Розв'язка. Ваша перемога виграла для Багряного стража трохи часу.
Часу.
Безперечно, попереду вас чекає щось ще гірше. Валрати так легко не прощають, але поки що Багряний страж вільний. Ба більше, в самому серці механізмів голема ви знаходите перстень. На перший погляд, звичайне кружельце зі сталі.
Ух ти.
Однак ви відчуваєте, що в ньому досі залишається енергія з кузні Джинди. Минуло трохи часу, коли Багряний страж знову заговорив. Нагорода «Сталевий перстень», предмет 33. І давайте подивимося, що це за предмет.
Цікаво. Давай.
Як ти думаєш, що там буде?
Якась на силу щось.
Якась на силу щось.
Якесь додавання сили. Яке ти мені даси.
Сталевий перстень. Коли ви зазнаєте поранень від атаки, отримайте щит 4 для цієї атаки. І він одноразовий. Ні черта собі, це просто крутезна штука.
Зачекай, якщо ми його використаємо, ми у наступній сценарії можемо його використовувати?
Да. Ну, він просто один раз буде за сценарій використано. У наступних теж можна.
Кому даємо?
Кому потрібно? Хто більше танчить? Давай, хто більше танчить, тому і потрібно.
Не знаю.
А хто знає?
Мене менше здоров'я, в тебе більше, в тебе. Я не знаю.
Ну, тут питання в тому, що ти боєць дальнього бою, ти здалеку б'єш, а я лізу в ближній бій, тому, можливо, є сенс мені взяти.
Давай, ну, можливо.
А в тебе лікування залишається.
Можливо, так.
Бо це оцю штуку. Окей?
Напевно, так.
Добре. Це ми з собою беремо. Далі нам потрібно карту міста. І розіграти якийсь квест.
Ще один.
Ну, після кожного сценарію ми маємо розігрувати карту міста після кожного сценарію. Минула карта міста нас привела до цього сценарію.
До пастки.
Да, ну дивись, як круто. Насправді ми дуже легко впоралися, на диво, дуже легко впоралися. Можливо, ми десь помилилися, якщо що, ви нам підкажете в коментарях, але мені здається, що ми зіграли правильно.
І змогли вбити таки цього голема оцими комбінаціями. Просто насправді сокирник може наносити шалену кількість поранень завдяки цьому своєму. А якщо він ще собі візьме в руку молот,
Який молот?
ну є, він коштує 30, це зброя, то це буде просто шалена там машина для вбивства.
А.
В мене багряний страж не може генерувати таку кількість поранень на одного бійця.
Угу.
Тому дивіться, якщо хочете проти босів, сокирник прям круто відіграє. Тобто концентрація пошкоджень в одного прям супер-супер. Обирай якийсь квест, який ми будемо.
Я правильного взяв. <laughs> Так сказати.
Давай. Подивимося, що в нас тут. По місту розвісили нові плакати про розшук злодія, на диво схожого на одного з вас. Що, знову Інокс?
<laughs>
Трохи підправивши носа та накинути, трохи підправити носа та накинути капелюха, і можна сміливо йти до варти за нагороду у 15 дукатів.
Оу.
Після короткого обговорення ви всі погоджуєтеся, що це божевільна ідея. Навіть якщо ви переконаєте вартових, що член вашого загону розшукуваний злодій та отримуєте нагороду, то після цього вашому приятелю доведеться тікати з в'язниці. Звісно, це марна трата часу. Просто дружні пустопорожні балачки. Ага, ні за що, у жодному разі. Це ж усе таки найближчі приятелі. Просто не розлий. І тут варіант. Покликати варту, голосно покликати варту. Тобто
15 дукатів, да?
на кону 15 дукатів і... Да.
Мені б вони не завадили би. Просто питання, хто це?
Ну, враховуючи твою історію, так сказати, біографію, то це, скоріш за все, ти.
<clears throat>
Ну, у нас насправді варіантів, давайте, які варіанти? Трохи підправити носа і накинути каптура, і можна сміливо йти до варти за нагороду 15 дукатів. Добре. Після короткого обговорення ви всі погоджуєтеся, що це божевільна ідея, навіть якщо ви переконаєте вартових, що член вашого загону розшукуваний злодій, та отримаєте нагороду.
Але я все одно хочу, я...
Та після цього вашому приятелю доведеться тікати з в'язниці. Звісно, це марна трата часу. Дивись, і тут є або покликати варту, або голосно покликати варту. Я так розумію, що коли ми просто покличемо варту, то прийде якась невелика кількість, і там, можливо, буде простіше від них відкараскатися.
Ну да, я ж за це.
А голосно покликати варту буде, ну, скоріш за все, там ми отримаємо щось більше, але ми можемо ще й втратити багато часу.
Давай.
Що робимо?
Ну давай, а.
Просто покликаємо варту. Добре. Кличемо варту.
Ви гукаєте варту і намагаєтеся підставити свого друга. На жаль, вам не вдається зберегти серйозний вираз обличчя до завершення угоди. Вартові сварять вас за те, що ви згайнували їхній час, поки ваш друг затискає свій роз'юшений ніс. Коротше, один персонаж починає сценарій у стані важка рана, кожен персонаж починає сценарій у стані прокляття. Дякуємо. Ну, варіант Б читати не будемо. Добре. Не добре, але хтось буде з важкою раною, тобто комусь потрібно буде одразу лікуватися.
Ну, да.
Да.
Пропоную це вже вирішити потім.
Цього разу, дивіться, минулого разу нас цей квест провів до, мені здається, кльового сценарію, тому що ми отримали по 6 досвіду плюс те, що заробили. Давай, Інакс, скільки в тебе? 5 плюс 6. Це в нас
11.
83 плюс 11. 94. Одного не вистачило.
Та ну. Капець.
94 досвіду. Потрібно 95. В тебе одна монетка, тобто тепер в тебе 21 дукат.
Ура!
І є виконана ще одна оця примітка, тому тобі ще дві виконати, і ти зможеш покращити собі свою колоду модифікаторів.
Угу.
Правда, коли ти рівень піднімеш, ти також зможеш підняти колоду модифікаторів.
О, крутяк.
Покращити. Так, далі в мене 2 плюс 6 це 8. 8 плюс 77.
80. Я туплю.
Чого?
85.
Так, правильно. 85. Дукатів в мене не змінилося, але в мене з'явилося ще один предмет. Так, це в нас який? 33-й. Супер. І в мене з'явилася та, яка мені потрібна була, остання виконана оця галочка. І я зможу зараз покращити свою колоду. Я зможу одразу покращити свою колоду. Угу. Давайте, мабуть, з важкою раною хочу поміняти одну карту 0 на одну карту плюс 1 з важкою раною. Отак от.
Прикольно.
Я отак от хочу поліпшити собі свою колоду. Це ми зробимо, відповідно. І що? І в нас залишається Знову ж таки, у нас залишається вибір, або ми маємо піти до підводної пухлини, або до прихованої пухлини. Тобто це ми виконали, і в нас перед нами вибір або піти сюди, або піти сюди. Ну, я думаю, що далі ми подумаємо, що з тим робити, і будемо рухатися до цього сценарія.
Угу.
Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати цей сценарій. Він виявився досить швидким. Ну, відповідно, всі, хто ще не поставив вподобайки, час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього не зробили.
Ну, як сказати.
І залишайте коментарі, чи все вірно ми розіграли, це все зробили, фактично вбили його майже за один раунд. І що, побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока!